Вітаю всіх на каналі. Прийшлось укріпляти кут хати, е, фундамент, заливати бетон, і змайстрував я ось такий вібратор для бетону. Виставив опалубку, пов'язав арматуру і туди під п'ятку, під плиту треба запхати якось бетон. Обдзвонив всі прокати, все зайняті ці вібромашини. Вирішив робити сам. От, взяв брусок шістдесят сантиметрів довжину, піку, котра загострена не долотом, а загострена. Просверлив отвір в торці на чотирнадцять і вниз закинув туди гайку, щоб не кололо сам брус. От. І в гайку вже впирається сам вот этот гостряком долото, це скажімо. Вот. На другому кінці взяв на шурупи этот провод многожильний. Спочатку ямки там поробив. І з двох сторін потаї такі ямки поробив, щоб він ліг краще. Проволочкою піджав та ще й два саморези закрутив. А в кінці гайку ось таку бахнув. Ну, побачимо, як воно буде, але в принципі нормально працює. А тут взяв зразу на натяжечку на ручку, щоб постійно воно вібрувало, а не в холостому режимі не було. Вот. І от это, оцим кінцем під плиту буду заводити і вібрувати. Я ж кажу, так як на прокаті всі розібрали на сьогоднішній день, коротше, не попало мені, я б взяв на прокат. Але він за півгодини змайстрував таке приладдя, пристрій такий. Звісно, не покажу, як воно буде в роботі, тому що сам буду приймати бетон. Але покажу результат і розкажу результат. Коментуйте, ставте лайки.